Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні відео ТОП-10 команд, які можуть провалитися в поточному сезоні із-за травм.
На 10-му місці Тоттенхем.
В них 8 травм, не знаю, як вони з цього виборються. І вони вчора купили Тімо Вернера. Думаю, він їм в оренді допоможе. На дев'ятому місці Борнмут. В них зараз 8 чи 7 травм, 7 травм. І думаю, вони виборються з цього. На восьмому місці в нас Челсі. В них зараз 10 травм. Сьогодні 10 поповнилась. І це був Крістофер Нкунку. На сьомому місці Астон Вілла. В них зараз 8 травм, дуже добре грають. Тренер в них зараз Унай і Емері. На шостому місці в нас Манчестер Юнайтед. В них зараз 10 травм. На п'ятому місці в нас Мілан. В них зараз 8 травм. Вони сьогодні виграли Емполі з рахунком 0-3. На четвертому місці в нас Ньюкасл. В них зараз не найкращий сезон, але в них 9 травм. На третьому місці в нас Брайтон. В них зараз 8 травм, їх тренує Де Дзербі. На другому в нас місці Бетіс. В них зараз 6 травм. На першому місці в нас Севілля. В них зараз 7 травм. Всім дякую за перегляд. Якщо ви не погоджуєтесь з моєю думкою, напишіть коментарі, поставте лайк та підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо.